Доброго дня, товариство. Є питання, дуже багато запитань задають, як на рахунок того, щоб на Subaru поставити газ. Е, ну, що скажу, наприклад, в Італії, якщо автомобілі приїжджають з Італії, то газ встановлюють прямо в них там е, на місці. І переважно звідтам приїжджають е, автомобілі з газовими установками системи компанії B R C. В нас більше встановлюють на автомобілі газ дешевші компанії Стаг. Він в порядка в два рази дешевший, ніж система B R C. В чому різниця для мене? Всі ці моменти, що я з вами розмовляю, це суто моя думка, тому є багато експертів, які можуть доказувати, розказувати. Різниця між B R C і Стагом для мене. Перше, це, напевно, що B R C, по-перше, в два рази дорожче в установці і сама установка, ніж Стаг в два рази. Тому е, в B R C там є модельні газові установки. Ви вибираєте собі модель, наприклад, там Subaru Forester такого-то року, е, ви купуєте, там є показано, що де має стояти, певної довжини шланги, всі дроти, певні виділені місця. Це окрема компанія розробляє для кожної моделі свою установку по, по кубатурі, по блоках, по форсунках і все решта. Плюс система B R C дорога в обслуговуванні, тому що ліцензійне програмне забезпечення не кожен може собі дозволити для того, щоб налаштовувати там і коригувати і все решта. Стаг на, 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 набагато простіший. Стаг ставиться, це кубік, е, такий конфігуратор, де ви, якщо професійний е, установщик, він розуміє, він рахує, який об'єм двигуна, яка потужність, скільки циліндрів, і ви можете по мірі свого е, кошелька і своїх грошей, ви можете собі самі формувати ту ж саму установку. Що це означає? Ви можете брати собі блок від дешевшого до дорожчого, ви можете брати собі форсунки від дешевих до дорогих, і пішло-поїхало. І ви можете самі собі конфігурувати ту установку. Тільки питання, як вона у вас буде працювати. Тому що е, велику роль якраз грає правильний підбір установки до вашого автомобіля, правильна установка на автомобіль самим же установщиком. І третє – налаштування.
Візьмемо для прикладу, установщик порахував вам, що вам потрібно форсунки такі, блок такий, по потужності таке, він все порахував. Далі він встановлює, кожен установщик має свої місця, де в нього там, де воно виходить, де ми поставили, де може стояти, де влізло, там і поставили. Хтось гарно закріпляє стяжками, хтось не гарно, хтось використовує новий балон, хтось використовує беушний балон. В кінцевому результаті він вам встановив її. Від того, як вона була встановлена, зразу видно, який професійний майстер встановлював, наскільки він професійний, наскільки він все правильно і чітко зробив, і скільки він використав всяких другорядних підручних елементів для кріплень і всього решта. Це друге питання. І третє питання, саме основне в Subaru, це правильне налаштування самої газової установки. Кажу це загально зі свого досвіду і кажу по-своєму то, що я думаю, і це моя особиста думка. Кажу, кожен має свою думку і кожен вирішує і вправі думати по-своєму, і дивитися, і розуміти це по-своєму. Все говорю зі свого особистого досвіду. Е, якщо все правильно встановлено, правильно підібрано, залишається правильно налаштувати. Переважно в нас люди завжди хочуть е, зекономити, бо газ ставлять в цілях економії. І розуміють, що якщо вас бере, для прикладу, десять літрів, значить газу має брати дванадцять літрів плюс-мінус на двадцять процентів більше. Для того, щоб в цілях цього беруть, е, зменшують, збіднюють суміш там певними налаштуваннями і все. Так, ви це можете зробити, але в кінцевому результаті ви тратите на потужності, втрачаєте на динаміці, ви починаєте економити. Ну, вилазить ще один момент. Вилазить то, що е, вам на Subaru потрібно, наоборот, збагачену суміш, для того, щоб вас не було, е, щоб не сушило клапана, тому що температура горіння газу набагато більша, ніж бензини. І для того, щоб не було подальших проблем, вам наоборот її треба збагачувати. Для прикладу, в мене, якщо більш бензини брало десять літрів, то газу в мене брало п'ятнадцять-шістнадцять літрів. Тому ніяких проблем, наприклад, з того не було. Е, двигун нормально їздив і проблем ніяких не виникало. Скажу, що на Форестері сьомого року два літра двигуні газ від'їздив від ста п'ятдесяти тисяч до чотирьохсот тисяч. Мотор не капіталився і мотор до мотора не лазили. Мотор чотирьохрозпредвальний, ніяких клапанів ніхто не регулював. Но налаштування газу було таке, що До трьох тисяч оборотів був газ. А, заводиш автомобіль, автомобіль заводиться на бензині, прогрівається до певної температури і переходить автоматично на газ. Друге, коли до трьох тисяч оборотів була, працював газ, після трьох тисяч оборотів від трьох до чотирьох було розподілення газу і розподілення палива. Спочатку було там на певних оборотах двадцять п'ять відсотків бензину, решта газу, потім п'ятдесят на п'ятдесят, а вже коли більше чотирьох тисяч, переходило на сто відсотків палива. От коли у вас поетапно правильно підібрана газова установка, установлена правильно, правильно врізана в систему охолодження, правильно налаштована газова установка і потім адаптована і обслуговується, повірте мені, що ніяких проблем ви з автомобілем не будете мати. І в деяких моментах навіть, можливо, не треба буде регулювати клапана. Хоча рекомендовано регулювання клапанів там від тридцяти до п'ятдесяти тисяч хоча б раз робити регулювання клапанів. Скажу чесно, на своєму автомобілі я не робив. Тепер візьмемо інше. Є двигуни в нас, наприклад, там два і нуль, два і п'ять, три і нуль, та є без просте регулювання клапанів, як в «Жигулях», це на двох розпредвальних двигунах. На чотирьох розпредвальних там є стаканчики, там складніше це робити, дорожче робити. На трьохлітровому там ще складніше робити. Від того залежить ціна самого е, регламенту, наприклад, тих же самих регулювання клапанів. В всіх випадках вам потрібно буде купувати комплект е, там, на, на клапанні кришки, прокладки, плюс прокладки, такі, як я називаю, сальники свічок, також чотири штуки, там чи шість на, то, на, саму, на самі свічки. В іншому випадку, якщо це двохрозпредвальний, регулювання клапанів відбувається банально, як в «Жигуля», а в всіх інших, де стаканчики, потрібно заміряти, дивитися, хтось міняє стаканчики, хтось шліфує, кожен виходить з положення, так і є. Тому в одному випадку це дуже дешево, і вам вигідно це робити, в іншому випадку це дорого. І тому треба робити висновки і рахувати, скільки ви заплатили за газову установку, скільки ви на протязі там тридцяти тисяч зекономите, скільки вам коштує саме регулювання клапанів, і від того ви будете дивитися, вигідно вам ставити газову установку чи не вигідно. Тому, якщо вам корисний був, корисна ця тема на рахунок газу, я завжди зможу відповісти вам під відео в коментарях. Ставте лайки, долучайтеся до І ми будемо висвітлювати завжди якісь теми цікаві для вас по автомобілях Subaru, для того, щоб в подальшому вам було простіше, легше і дешево обслуговувати і користуватися, і тішитися даними автомобілями. Тому всім вам дякую, бережіть себе, чекаю від вас лайк.